В цьому ролику ми з вами проведемо кілька повних циклів заряду-розряду літій-залізофосфатної батареї і подивимось, скільки фактично енергії в неї поміщається. Переведемо вольти в налаштуваннях інвертора у фактичні вати енергії в батареї, щоб розуміти, скільки залишати запасу на непередбачений випадок та скільки доцільно в неї заганяти, щоб продовжити її термін експлуатації. А також заміряємо, скільки енергії фактично споживає інвертор, забезпечуючи заряд нашої батареї, тобто перетворюючи змінний струм на постійний, та її розряд, тобто перетворюючи постійний струм на змінний, яким живляться наші прибори домогосподарства. Вітаю вас, друзі! Радий знову бачити всіх на своєму каналі. У цьому відео ми проведемо експерименти з розряджанням акумуляторної батареї на прикладі Deye R W M шість один B. Ось характеристики, які декларує виробник, вони на вашому екрані. Як ми знаємо, продукція цієї торгової марки завоювала авторитет на ринку України і Європи, сертифікована та відповідає одному з найвищих рівнів якості. Тому, на мою думку, можна повністю довіряти задекларованим показникам. Як бачимо, її робочий діапазон становить від сорока трьох цілих двох десятих до п'ятдесяти семи і п'яти десятих вольт. Номінально це п'ятдесят один і два вольта. Ємність її маємо сто двадцять ампер годин, що дорівнює шість і чотирнадцять кіловат запасу енергії. Проблема в тому, що інвертору ми не можемо дати розпорядження. Так, братан, заряджаєш батарею максимум до п'ять і вісім кіловат, щоб не виснажувати її і вона прослужила мені довгу службу. А заряджай так, щоб залишити мені один кіловат енергії для того, щоб не сидіти без світла, коли буде непередбачуваний блекаут. І коли в батареї залишиться останній кіловат запасу, ти давай переходь на мережу і заряди її до два і п'ять кіловат. Тому що скоро вийде сонце, і я хочу, щоб ти мені заощаджував кошти і в подальшому заряджався від сонця. Хто його знає, зважаючи на розвиток штучного інтелекту, можливо, це незабаром і буде реальним. А поки що наші розпорядження ми маємо прописати власноруч, користуючись вольтажем заряду розряду нашого ка бе. Детальний ролик про налаштування китайського інвертора на прикладі свого Anerneco шість тисяч двісті я зняв. Перейдіть за посиланням для його перегляду. Там ви знайдете всю необхідну інформацію детально та вичерпно по всіх пунктах налаштування інверторів торгових марок, таких як PowerMR, Powland, Next, Daxtron, T T N, Orange та ціла низка інших ноунеймів. Річ в тому, що їх виробником є одна компанія Next Power.
І якщо врахувати підхід китайців, то можу сказати, що ми маємо низку клонів під різними торговими марками. Тобто, якщо розібратись в налаштуваннях одного з них, ми можемо без особливих зусиль налаштувати будь-який інший із перелічених девайсів. І так, щоб розібратись, який вольтаж дасть нам певний запас енергії, ми пробіжимось по теоретичній частині. А саме поговоримо про SOC для LiFePO чотири батарей. А далі перейдемо до практичної частини з вимірами. SOC або State of Charge відображає рівень заряду батареї у відсотках. Для LiFePO чотири батарей ця залежність не є лінійною і напруга не завжди прямо показує залишок енергії. Але багато користувачів цього не знає і думає, що якщо ми розділимо запас енергії нашого А К Б на робочий діапазон вольт, ми будемо мати правильні показники залишку кіловат. Тобто на нашому прикладі п'ятдесят сім і п'ять віднімемо сорок три і два дорівнює чотирнадцять і три вольт робочого діапазону. І якщо ми розділимо наш запас енергії А К Б, це в нас шість цілих чотирнадцять кіловат на чотирнадцять і три, отримуємо нуль сорок три кіловата на один вольт. І згідно цих підрахунків можемо налаштувати свій інвертор. Але зараз ви зрозумієте, чому це є абсолютно неправильно. Давайте подивимось на графік і на цю дуже цікаву таблицю. Дані вираховував не я та графік не я малював. Ці дані надає крупна компанія з виробництва акумуляторних батарей типу LiFePO чотири. Буде цікаво, перейдіть на сайт. Там дуже багато вичерпної інформації. Я порівнював дані цього виробника з інформацією від кількох інших виробників. Всі дані практично однакові. По графіку чітко видно, що немає прямої залежності вольтажу А К Б та фактичного запасу енергії в ньому. І не потрібно, а точніше просто безкорисно розряджати його до мінімальних показників. Я вам розповім випадок, який на днях стався зі мною. В деякому телеграм-каналі один з його адмінів, до речі, там він вважається експертом по А К Б, вивалив свої налаштування, де показник cut-off, тобто відключення споживання від А К Б, поставив сорок чотири і чотири вольта. Ну, я задав йому запитання, а скільки ж ви отримуєте енергії, розряджаючи А К Б до цього показника, ну, скажімо, від сорока восьми вольт. Тому що я в себе раніше ставив сорок вісім, зараз ставлю п'ятдесят. І хотів просто зрозуміти, скільки ж це буде. На що отримав рушник пустого тексту і відсутність конкретної відповіді. Та певну образу, що я ставлю під сумніви його поради. Але якщо ми глянемо на дані, що дає нам виробник, то розряджати до сорок чотири і чотири вольта, ну, отримаєте ефект приблизно такий самий, як стріляти з пістолета по танку. Ніби щось і зробили, і галас зчинили, але результат призводить до трагічних наслідків. У випадку з А К Б енергії взяли мало, а ресурс батареї вичерпує. Так само і заряджати не потрібно по самі помідори.
Тому що це не дасть нам додаткових кіловат, а лише скоротить термін служби батареї. Я заряджав до п'ятдесят шість з половиною вольт і був впевнений, що роблю все правильно. Але графіки графіками, таблички табличками, це все теорія. Давайте сьогодні ми її перевіримо наглядно. І так, зарядили ми наш акумулятор практично до п'ятдесят чотири з половиною вольта. Там воно коливається. Зараз пробіжимось по налаштуваннях. Так, як бачимо, ось у нас двадцять сьомий пункт, це cut-off. п'ятдесят вольт я встановив, тобто будемо розряджати акумулятор до п'ятдесяти вольт і потім інвертор відімкнеться. А, так, тут ми поставили максимальний заряд акумулятора п'ятдесят чотири і п'ять. Відповідно, цей пункт аналогічний. Є. Е, так, дивіться, ще яка штука. Тут показує інвертор п'ятдесят чотири і два, а ем пе пе те контролер п'ятдесят три і дев'ять. Є незначна похибка. А якщо поміряти мультиметром, то показує п'ятдесят чотири і два. Ось тут я міряю на хабі. п'ятдесят чотири і два, тобто сходиться з інвертором. Цікаво, чому на ем пе пе те контролері так додатковому різниця. Ну, якось так. Добре. Що ми тепер робимо? Щоб перемкнутися на живлення від інвертора, ми відімкнемо мережу. Тому що, пам'ятаємо, трьохпозиційний перемикач можна перемикати лише коли немає напруги. Все, ми перемкнулися на інвертор. Вмикаємо подачу на будинок від інвертора. Зараз відрахує наше реле десять секунд. І піде подача. Ми е, запишемо початковий показник лічильника нашого, щоб розуміти, скільки ми знімемо з акумулятора, е, розрядивши до п'ятдесяти вольт батарею. Зараз у нас вісімсот сімдесят сім і один. Ми запишемо це. Е, розряджати будемо два кіловати, я дам навантаження. Зараз, секундочку. Дав навантаження два кіловати. Це в нас в районі сорока ампер. Номінал по акумулятору шістдесят, тобто це для нього нормальний робочий режим. Ще дивіться, яка штука. Хотів cut-off поставити п'ятдесят один, але він не пускає. Тобто, зараз дійдемо. Так, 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 ще трішки. Ось тут. От, я хотів поставити п'ятдесят один вольт, але на збільшення чомусь інвертор не пускає. п'ятдесят і все. Тобто донизу можна, доверху не можна. Ну, будемо розряджати тоді до п'ятдесяти вольт.
Хорошо. Індикатор на акумуляторі у нас показує повний заряд. п'ять поділок. Все, будемо спостерігати. Початковий показник ми записали вісімсот сімдесят сім нуль один. Все. Пройшло в нас орієнтовно півтора години. Вольтаж опустився до п'ятдесят один і шість вольта. Тримаємо розряд в районі сорока двох ампер. Індикатори на акумуляторі показують три поділки з п'яти. А зняли ми з батареї вже, скільки в нас? вісімсот сімдесят дев'ять і п'ять, а було вісімсот сімдесят сім і один, два і чотири кіловата. Як бачимо, на дисплеї в нас відображається нуль четверта помилка, це low battery, тобто низький рівень е, заряду акумулятора. Добренько, будемо спостерігати. Нагадаю, cutoff у нас п'ятдесят вольт. Ну, ще трошки є. І так, вольтаж у нас п'ятдесят один і два вольта. Продовжуємо спостереження. Напруга стабільна. Йдемо подивимось по лічильнику. Що в нас є? У нас є вісімсот вісімдесят і шість кіловат. Тобто зняли ми вже три з половиною кіловата. Правильно? Правильно, три з половиною. Нагадаю, повний об'єм батареї у нас шість кіловат сто сорок ватт. І так, індикатор у нас показує дві поділки з п'яти. Вольтаж п'ятдесят один і два, повторюсь. Добре, продовжуємо розряджати. Ми наближаємося до фінішу. п'ятдесят цілих чотири десятих вольта у нас на акумуляторі. Ем пе пе те контролер взагалі вже опускається нижче п'ятдесяти вольт. Ідемо подивимось по лічильнику. Наш показник вісімсот вісімдесят один і шість. Тобто це чотири з половиною кіловата. Ми вже зняли непогано. Добренько, наступне включення вже буде з остаточним результатом по розряду. Потім підключимо мережу і зарядимо акумулятор наново. Подивимось, скільки на це піде енергії. Відповідно, різниця між тим показником і тим, що зайде, буде споживання нашого інвертора на цю процедуру, на зарядку повного акумулятора і розрядку. Тоді ми порахуємо, скільки ж він споживає на один кіловат енергії. Ніби відчував, пройшло п'ять хвилин, ну може до десяти. Інвертор вимкнувся. Зараз ми заберемо подачу з будинку. Попробуємо його включити. В теорії він мав би включитись. Індикатор на акумуляторі у нас показує останню поділку. Так, вмикаємо.
Так, вмикається. Зачекаємо трішки. Є. На холостому ходу показує п'ятдесят один і п'ять вольта акумулятор. Йдемо глянемо показник лічильника. Зараз на трішки дамо, надіюсь, що вистачить подивитись, що включився наш лічильник. І глянемо, скільки ж ми отримали з акумулятора. Запускається вісімсот вісімдесят один і вісім. Так, запишемо. Маємо результат вісімсот вісімдесят один і вісім. Тобто ми отримали, ось так, вісімсот вісімдесят один і вісім. Тобто ми отримали чотири цілих сім десятих кіловата. Я вважаю, показник непоганий. Ну, потім в кінці відео підведемо підсумки. Зараз для наглядності я підключу, е, лічильник окремий на інвертор. І будемо заряджати. Засічемо цей показник, скільки нам, е, треба буде енергії, щоб зарядити акумулятор назад до показника п'ятдесят п'ять і п'ять вольт. І так, підключили ми наш девайс, лічильник. Зараз подамо напругу на інвертор. Е, з інвертора, зрозуміло, подача буде вимкнута. І вся, весь об'єм напруги, який буде заходити, е, буде йти суто на заряд акумулятора. Вмикаємо інвертор. Зараз він завантажиться. Все, підключився від, е, він від акумулятора. Акумулятор, до речі, ще більше трошки показує, чим був. Зараз наше реле відрахує. Так, пішла напруга. Включився наш лічильник. Е, тут погано видно, але там нуль один. Одиничка там є. Да, дуже погано видно. Попадає світло. Ну, нуль один. О, звідси видно, так? Добре. Е, заряджати ми будемо струмом. Е, давайте. Ну, зазвичай я заряджаю тридцять ампер, але так як ми розряджали сорок, ми поставимо зарядку сорок. Хай буде. Це в нас загальна. І тепер від мережі ми також ставимо сорок ампер. Є. По налаштуваннях дивимось, що ми нічого не міняли. Тобто заряджаємо до п'ятдесят чотири і п'ять вольта. Все. Засікаємо. Лічильник працює. Процес пішов. Акумулятор показує, що бере на себе зарядку.
Добре, продовжуємо спостереження. Перших сто ват зайшло. Лічильник працює. Напруга в нас тридцять дев'ять ампер. На нашому лічильнику два і вісім кіловат. Ну, нуль один був, значить два і сім зайшло вже в акумулятор. На акумуляторі бачимо, третя позначка бликає, йде заряд, а ампераж інвертор вже скинув. Дає лише тридцять один ампер. п'ятдесят чотири з половиною вольта показує, ну це зрозуміло, що це ні про що. Да, рано знижує е, заряд, як на мене. Цікаво, що так. Чому? Е, получається, що ми зняли чотири і сім кіловата, нам ще заряджати і заряджати. Ампераж падає. Подивимося, як буде далі. Поспостерігаю, включусь, якщо буде щось цікаве. Заряджаємося дві години п'ятнадцять хвилин. чотири і три кіловата вже зайшло в акумулятор. Індикатор показує четвертий. Е, четверту поділку з п'яти. Ампераж знизився до дев'ятнадцяти ампер по акумулятору. Значить, ще нам залишилось грубо чотириста ват. Ну і плюс споживання інвертора. Продовжуємо спостереження. Включення вже буде, коли зарядимося на сто відсотків. Ось така в нас ситуація. Лічильник показує п'ять цілих шість десятих кіловат. п'ять і шість кіловата. Це при тому, що ми з акумулятора зняли чотири і сім. І ампераж прох-, продовжує надход-, надходити в акумулятор сім ампер, тобто йде ще до заряд. Е, індикатор на акумуляторі також бликає, що йде зал-, зарядка. Ну, якось так. Тобто вже бачимо, що в нас, виходить, майже один кіловат на себе взяв інвертор. На, е, заряд А К Б і на, е, розряд. Ну, чесно кажучи, я думав, що буде менше. Добре, продовжуємо поки. Коли закінчиться, хоча б до двох ампер впаде, то, в принципі, будемо відключатись і рахувати, робити підсумки. Так, наш експеримент підходить до кінця. Маємо на акумуляторі п'ятдесят чотири і п'ять вольт. На це ми потратили шість кіловат рівно. Тобто нуль цілих одна десята кіловата було на лічильнику, шість ми потратили. Таким чином, запишемо тут шість.
Ми з акумулятора зняли чотири і сім кіловата, а також зарядили його назад до чотири і сім кіловата. І на це потратили ми шість кіловат. Таким чином, щоб зарядити акумулятор на чотири і сім кіловат, тих, що ми зняли перед тим, ми потратили шість кіловат. Ну, що ж, зараз будемо робити висновки, будемо рахувати. Е, поміряємо мультиметром на акумуляторі наш вольтаж. Заберемо подачу, щоб не брав інвертор. Зараз ми його вимкнемо. Тут показує п'ятдесят чотири і чотири. Контролер традиційно менше п'ятдесят чотири і один. А наш мультиметр, так, виключиться інвертор. Мультиметр у нас показує п'ятдесят чотири і чотири вольта. Добре, йдемо за комп'ютером, підсумуємо. Що ж, підведемо певні підсумки. Ми розрядили акумулятор з п'ятдесят чотири і п'ять вольта до п'ятдесяти і отримали чотири і сім кіловат енергії. Це становить приблизно сімдесят сім відсотків від загальної ємності батареї. Нагадаю, батарея в нас шість цілих дванадцять десятих кіловат годин. Якщо врахувати рекомендації виробників щодо експлуатації акумулятора типу LiFePO4 і дотримуватись роботи в діапазоні двадцять вісімдесят відсотків SOC, ми зменшуємо хімічний стрес у батареї та нагрівання її, що суттєво збільшує кількість циклів і відповідно збільшуємо термін служби А К Б. Замість три тисячі циклів ми можемо отримати до вісім тисяч циклів і більше в теорії, якщо обмежити напругу батареї в зазначених показниках. З таблиці видно, що для вісімдесят відсотків SOC напруга максимальна становить приблизно п'ятдесят три і дванадцять вольт. Ми встановлювали п'ятдесят чотири і п'ять. Наступного разу спробуємо встановити п'ятдесят три і п'ять і подивимось, як це повпливає на об'єм енергії. Щоб уникнути надмірного розряду, нам було потрібно встановити відключення живлення, тобто показник cut-off, на рівні п'ятдесят один і два вольта, що відповідає двадцять відсотків SOC. Але наш інвертор не дав нам можливості підняти цей показник вище п'ятдесяти вольт. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у ваших інверторах така можливість, і якщо вона є, то якої торгової марки ваш інвертор? Тобто, чи можна вас cut-off поставити там на рівні п'ятдесят один чи п'ятдесят два вольта? Я пошукаю варіанти налаштування в своєму, ну, можливо, ця можливість є, просто вона похідна від налаштувань в інших пунктах меню. Хто знає, як підняти рівень cut-off саме в Anern Eco шість тисяч двісті вище п'ятдесяти вольт, також напишіть, будь ласка, в коментарях. Стосовно роботи інвертора після досягнення показника cut-off, тобто відключення від е, батареї. В пункті сорок першому налаштувань, це додатковий вихід з інвертора, пріоритетний, ми вказали, що його потрібно увімкнути і подавати живлення до того моменту, поки наш А К Б не розрядиться до сорока восьми вольт.
Проте, коли розряд А К Б дійшов до п'ятдесяти вольт і відбувся наш cut-off, інвертор тупо вимкнувся. У мене постає логічне запитання. А як же живлення пріоритетного каналу? В інструкції чітко написано, що інвертор мав продовжувати живити його до просідання А К Б до сорока восьми вольт. Саме такий показник ми і ввели. Тут потрібно розібратись. Я проведу додаткові тести і обов'язково вас проінформую. Можливо, в когось з вас вже є відповідь на це запитання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно зробити налаштування, щоб після настання моменту cut-off продовжити живити споживачів через додатковий вихід. Тобто вихід для пріоритетних споживачів. Проте найбільшою несподіванкою особисто для мене став показник ефективності нашого інвертора, а саме спожита енергія в об'ємі аж шість кіловат, щоб поповнити витрачений нами об'єм з А К Б, а він становив чотири і сім кіловата. Хто перевіряв в себе показник споживання інвертора для цих потреб? Можливо, ви знаєте, скільки енергії він споживає у вас. Я розумію втрати там в районі п'ять, ну десять відсотків на перетворення постійного струму в нашому А К Б на зміни і навпаки. Але втрати в районі двадцяти відсотків, ну це багато, я вважаю. При цьому ви ж бачили, що ми використовували енергію рівномірно і на рівні сорок ампер, ну сорок-сорок п'ять, а номінал нашого А К Б шістдесят. Також і заряд ми поставили в районі сорока ампер, і вже інвертор самостійно його обмежував при е, заряді А К Б. Або це робила Б М С, тут я якби не впевнений. Можливо, впливає температурний режим на ці показники. Зараз, де експлуатується обладнання, десять градусів. А К Б має рівень захисту ай пі шістдесят п'ять. Можливо, там якісь підігріви. Хоча, якщо поглянути, скільки ми з неї зняли, то не може бути такого розриву. У мене є сумніви, що інвертор так неефективно використовує ресурс. Думаю, потрібно провести випробування з налаштуваннями SOC нашого А К Б. Хто може підказати дані для налаштування роботи з А К Б, ласкаво прошу в коментарі. В будь-якому випадку вихід з даної ситуації ми знайдемо. А якщо причина в ефективності інвертора, ну тоді печально, хоча є надія, що проблема все ж таки в налаштуваннях А К Б. Тема цікава, тому я вирішив провести низку експериментів, спрямованих на визначення ще таких даних. Повторимо, само собою, експерименти з розрядкою, зарядкою А К Б. Заміряємо, скільки він споживає при роботі в байпас, тобто в транзиті, і визначимо його споживання від мережі та від А К Б в режимі очікування. Я думаю, це буде корисним та цікавим для багатьох, тому прошу підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступних відео, та ставте вподобайки, якщо цей ролик був для вас корисним. Всім спасибі, що завітали до мене. Всього доброго!